Раки, любі мої раки, будемо зараз дивитися прогноз на жовтень місяць для вас. І я кожен раз я забуваю сказати, що дивіться не тільки на свій сонячний знак, але й на знак асценденту. Тому що інколи прогнози програються по знаку асценденту, інколи по сонячному знаку, тому дивіться все. Дивіться свої знаки для того, щоб бути во всеоружии в жовтні місяці. Будемо дивитися на роботу, будемо дивитися на стосунки, будемо дивитися на фінанси, будемо дивитися, яка порада від карт для вас на жовтень місяць. І почнемо ми з енергії місяця. Давайте подивимось, під знаком якої енергії пройде у вас жовтень місяць. У нас туз кубків. Класна карта, особливо, якщо у вас є нові ідеї, емоційні такі, знаєте, щось вам в голову таке прийшло, ви така, а, боже, клас. А взагалі це щось нове. Знаєте, як стоїте на порозі чогось нового. Головне, щоб вас емоції не дуже сильно захлестали, тому що у нас по тузу кубків, знаєте, таке буває, що от прям накриває. Накриває дуже сильно і не завжди в позитивну сторону. Це емоції. Емоції бувають позитивні і негативні. Карта, вона нейтральна. Вона буде просто показувати сплеск емоцій. А від чого він і який він, це вже залежить від вас. Тому дуже важливо, якщо прям, знаєте, такий великий сплеск емоцій, і якщо він позитивний, і якщо він негативний, зробити так, щоб ваших близьких, знаєте, не затопило. Тих людей, які поряд з вами. Тому що якщо це в позитиві, знаєте, ну, то есть ви можете цим ділитися. Але якщо вас накриє хвилею якогось, якихось негативних почуттів, то ви можете цим поділитися дуже сильно з вашими партнерами, з вашими близькими людьми, да? Але це потрібно робити екологічно, щоб їх теж не накрило. Я вам хочу сказати, що у багатьох раків буде таке, що буде нове кохання, буде нове знайомство. Тобто це почуття, це нові почуття, які входять у ваше життя, це нові емоції. Але чи пустите їх ви в своє життя, це вже буде залежати від вас. Тому що дуже часто таке буває, що коли я бачу, в життя людини приходить щось нове, людина може пустити або ні. Тому що щось нове – це завжди якісь зміни. Це потрібно діяти по-іншому, це потрібно робити щось по-іншому. А дуже багато людей цього бояться насправді. Далі, стосунки. Давайте подивимося, раки, що у вас буде по стосункам в жовтні місяці. Ой, ну тут дуже цікаво, знаєте, для тих раків, хто знаходиться в стосунках, будуть якісь цікаві вирішальні ситуації, які можуть зависнути. Може, звісно, бути таке, що ваш партнер піднажме і ситуація вирішиться. Да? Це якщо ви жінка. Якщо ви жінка, да, тут буде дуже багато насправді залежати від вашого партнера, від його настирності, від його сили внутрішньої, від його емоційності. Тобто я хочу і я цього досягаю. Тому що в іншому випадку якась ситуація, вона може зависнути.
Знаєте, я вам хочу сказати, у тих стосунках, в яких не все гладко, тобто вони є, але є якісь питання, ці питання можуть розтягнутися. Чому? Тому що ваш партнер нічого не буде робити. Тут, розумієте, король жезлів повішений і суд. І ви нарешті це зможете побачити, побачити оком, що ну, щось доведеться вирішувати, щось воно не так гладко, щось воно не те. Вирішувати ніхто не буде, стосунки зависнуть, не будуть нікуди рухатися. От такі є, такі вони і будуть. Якщо ви чоловік, рак, то все залежить від вас насправді, що далі буде відбуватися у ваших стосунках з вашою партнеркою. Це також потрібно розуміти. Для тих раків, які самотні, ви можете зустріти партнера. І стосунки будуть досить цікавими, тому що вони для вас будуть значити дуже багато. Я не люблю взагалі слово кармічні стосунки, да, тому що воно таке, знаєте, воно трошечки лякає людей, і люди надають цьому дуже багато значення. О, все, Боже, це мій кармічний партнер. Це всього лиш означає, що ви пройдете з ним якісь уроки, важливі для вас. Для тих раків, які знаходяться в любовному трикутнику, тут, знаєте, є вирогідність того, що хтось дізнається. І ваші стосунки, вони стануть на паузу. Або ваша партнерка, до прикладу, от ви в любовному трикутнику, ви чоловік, ви, от там, у вас є дружина, до прикладу, і ще одна партнерка. Да? Ваша партнерка може поставити питання ребром. Що ми далі робимо? Понімаєте? Тому тут потрібно обережно. Якщо ви жінка і ваш партнер, він одружений, да, але ви жінка, то тут, знаєте, все від нього буде залежати. А він, на жаль, нічого робити не буде. Тому ваші стосунки, вони такі, як є, вони й будуть. Але тут треба розуміти, що може про це дізнатися хтось. І тоді стосунки стануть на паузу. Робота. Робота для раків. Давайте будемо дивитися. Ой, а тут багато раків, знаєте, будуть приймати рішення. Причому рішення буде не з простих, рішення буде не дуже приємне. Воно може вам задати болю. Хтось може звільнитися. Хтось може звільнитися, але звільнення буде неприємним. Це не за власним бажанням звільнення. Це через конфлікт інтересів якихось. І ви це зрозумієте, і буде це дуже швидко просто. Але може бути таке, що ви не звільнитеся, що ви просто проясните щось про роботу. Ви залишитеся на ній працювати, але вам буде дуже неприємно. Знаєте, от ситуація якась неприємна на роботі однозначно буде. У нас тут є трійка мечів. Це може бути таке, що на один день ви з кимось посварилися, або вам сказали якісь неприємні слова, або вам там сказали, ви там щось не доробили, понімаєте? Якщо ви працюєте з клієнтами, клієнти можуть попастися, звісно, такі собі, я вам хочу сказати. Клієнти можуть попастися не дуже приємно. Але ця ситуація швидко пройде. Воно все тут швидко, розумієте, тут дуже швидкі карти. І може бути таке, що от сьогодні вранці ви пішли на роботу, все добре, а ввечері у вас вже просто дуже все змінилося. Дуже все змінилося, просто, знаєте, отак от перекрутилося, і ви дуже розстроєні будете. Насправді дуже розстроєні. Да? Будуть ситуації, які будуть даватися вам дуже так, ну, Плохенько. Да. А для тих раків, хто шукає роботу, ви можете її знайти, можете її знайти дуже швидко, але вона вам буде така неприємна, знаєте, там буде або людина дуже неприємна, або з начальством у вас будуть конфлікти. Тобто робота, вона досить конфліктна. Якщо ви завідомо влаштовуєтесь на якусь роботу, де ви розумієте, що це будуть конфлікти, да? Ну, до прикладу, там оці а, такі м, агентства, ці, які дзвонять по кредитам, колекторні агентства, да? От ви розумієте, що така робота? Ну, ви просто маєте розуміти, на що ви йдете. Вона буде стресова. От взагалі, знаєте, взагалі може бути і місяць цілий стресовий, хоча я не думаю. Тому що у нас тут дуже швидкі карти. Тут якийсь день або три дня будуть дуже стресові для вас. Потім воно все пройде, ви забудете. Фінанси. Давайте будемо дивитися фінанси для раків. Я вам хочу сказати, що стільки, скільки ви будете працювати, стільки у вас і буде грошей. Чим більше ви будете працювати, тим більше у вас буде грошей. Головне, не вбийтеся там, понімаєте? Покращуйте свої навички. Тобто робота – це не тільки те, що ви здобули, і ви на цьому їдете. Навички постійно потрібно покращувати, проходити якісь курси, здобувати якісь нові знання, понімаєте? Спілкуватися з якимись людьми, які можуть вас на новий якийсь рівень перенести. Але тут має бути усердие. Я не пам'ятаю, як це буде на російській мові, напишіть мені. Понімаєте, тобто ви маєте бути отаким от, ну, робота може бути і монотонною, але це потрібно зробити. Потрібно зробити для вашого зросту. Чому я кажу про роботу? Тому що тут в основному, звісно, від роботи будуть фінанси. Для тих, хто сидить вдома, до прикладу, ви дружина, да, ви доглядаєте там дітей, то в цьому проблем не буде, фінанси у вас будуть. Чоловік принесе, все нормально. Вам головне дивитися за сім'єю. І порада. Порада на жовтень місяць для раків. Давайте будемо дивитися. Чим більше ви відкладаєте, тим більше буде страху. Якщо ви хочете, до прикладу, ви хочете своє власне житло, ви хочете переїхати в іншу квартиру або в інший будинок, ви хочете переїхати в іншу місцевість. Чим більше ви будете це все відкладати, тим страшніше буде і незрозуміліше. Тут, знаєте, от чекати від моря погоди смерті подобно. Тут потрібно щось робити. Якщо ж ви, до прикладу, переїжджати, ви нікуди не хочете. Ви плануєте залишитися там, де ви є. Але ви хочете, щоб у вас було комфортне життя, приємне життя, да? Щоб у вас не було такого, що там наскрібла єле-єле на хлібушек. Діяти потрібно. От карти показують про те, що все, період того, коли ви сиділи, думали, він пройшов. Вже потрібно робити. Тому що чим більше ви відкладаєте, чим більше ви завтра, післязавтра, потом, потом, тим воно далі від вас. Ваше щастя, початковий етап щастя. Тому що четвірка жезлів – це у нас не конець, понімаєте? Це у нас тільки начало, це у нас перві плоди. А якщо ви чекаєте, є ще один такий момент, якщо ви чекаєте пропозиції від вашого партнера, чим далі, чим далі ви будете чекати, тим менша вірогідність, <clears throat> на жаль. Тому що тільки своїми власними руками ви можете зробити свої, собі щасливе, комфортне життя.